Далі поговоримо про наслідки трагедії, яка відбулася 8 липня. Усіх пацієнтів із дитячого кардіоцентру нині переведено до дорослого корпусу. Будівля розташована на території лікарні Охматдит. Як ми вже згадували, 8 липня під час атаки росіян зазнала суттєвих пошкоджень. І, на жаль, тоді постраждали не лише стіни, а також і люди. Тож, як нині оговтуються після всього пережитого, чи взагалі можливо це спокійно пережити, далі в матеріалі.
Вся реанімація, все, боже, капець. Операційна, боже, дитя лежить, капець.
В момент вибуху в дитячому центрі кардіохірургії проводили дві операції. Одна дитина була приєднана до апарату штучної вентиляції легень, але розрізати грудну клітину не встигли. А ось операція однорічної Варвари вже тривала.
І так як вже 1,5 години йшла операція, то серце вже відкрили, ну тобто грудну клітину вже відкрили, серце було відкрите.
Вибухова хвиля сколихнула будівлю, уламки, скло, пил за долі секунди заполонили операційну.
Добре, що наш лікар, який в той час оперував, Ібрагім, він закрив її собою від осколків.
Посікло, порізало персонал і дуже багато було пошкоджених власне працівників. Контузію фактично всі, хто знаходився в корпусі, отримали контузію. Хтось важчу, хтось легшу, але ну, вибух був настільки сильний, що контузію перенесли всі працівники, які були в корпусі.
8 липня Варварі не встигли виправити ваду серця. Та головне, що її не встигли під'єднати до апарату штучного кровообігу. Бо якби в момент прильоту російської ракети дитина була на апаратній циркуляції, вибуховою хвилею це з'єднання було б пошкоджене.
Якби під'єднали, не знаємо, що було, але так Бог зберіг. Просто встигли розрізати і, ну, уявіть собі, посипалось це все на дитину під час операції. І встигли перевезти в реанімацію, зашити, і нас перевезли вже сюди.
Сюди – це в інший корпус Центру дитячої кардіології і кардіохірургії. Нині тут тіснувато, адже за рік центр приймає 25 тисяч пацієнтів. Навіть інтерв'ю з мамою Варі ми писали в дитячій ігровій, яка тимчасово виконує функції УЗД-кабінету. Але в корпусі на Чорновола залишатися небезпечно.
Були пошкоджені не тільки вікна, двері, приміщення, а також комунікації, кисневі комунікації, були елементи загорання. І ми не могли бути певні, що знаходження дітей в цих умовах є можливим і безпечним, тому що кисень він дуже легко займається і може призвести до Неймовірних руйнувань. І тому ми оперативно евакуювали всіх дітей, аби перевірити всі комунікації, які наразі пошкоджені.
Нині в корпусі на Чорновола працюють експерти, аби оцінити масштаби пошкодження і можливості реконструкції.
Щорічно в нашій клініці, саме в дитячому її корпусі, отримують операції понад 4 тисячі діток із критичними вадами серця. Тобто це діти, які, на жаль, не виживуть, якщо їх не прооперувати, дуже часто навіть в перші години життя.
Ця локація все також пристосована для лікування і консультації дітей, хоча трошки інша специфіка. Але, звичайно, проблема не в тому, що тут немає як консультувати, а в тому, що ми фактично два корпуси з'єднали в одному. Тобто проблема логістики, кабінетів, пацієнтів, яких стало просто реально в два рази більше.
Центр дитячої кардіології і кардіохірургії є унікальним не лише для України, а й вважається одним з кращих в Європі. Має найменший, менше 1% показник летальності хірургії дітей і новонароджених. Сюди привозять оперувати дітей з різних країн світу.
Безпосередньо зараз у нас є троє іноземних громадян, але щорічно, навіть попри війну, попри те, що в Україні не є безпечно, батьки привозять сюди на лікування своїх дітей, і це приблизно 500-600 дітей на рік.
Маленьку Варвару прооперували повторно через 5 днів після першої операції, яку жорстоко перервала російська ракета. Знову розрізали грудну клітину, знову загальний наркоз. Двічі за один тиждень ця крихітка пережила складне оперативне втручання.
Вже все зробили, дефект виправили. Дуже їм <laughs> дякуємо за те, да. І що так швидко, і бо ми переживали, щоб там нічого не попало, ніякі залишки не залишилися, але все добре.
Варічка швидко відновлюється. На швидке відновлення свого центру сподіваються і медики, адже від цього залежить життя тисячі маленьких українців. Наталія Білогурова, Олексій Баклайкін, телеканал «Київ».